Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з нової пошти. На нову пошту мені прийшла посилка, я її отримала і з вами вирішила відкрити. Як ви вже бачите, до мене прийшла кава. Я вже замовляю її другий раз, але в цей раз замовила трошки іншу. І чай з бергамотом. Сьогодні будемо пробувати чай. Я так скажу, я цю посилку забирала, і чай, і кава пахли так, в машині вже цей аромат стояв. Тому роблю сніданок, роблю собі таку гріночку, є в мене ще інжир, буду його карамелізувати на вершковому маслі і цукрі. Мені дуже так подобається. Дівчатка, хто не пробував такі собі робити бутерброди зранку, це дуже-дуже смачно. На цей хлібець я намащую собі крем-сир і буду викладати інжир. Звісно, за кадром я собі поставила чайник, щоб він закипів, і буду заварювати чай. Спочатку будемо відкривати сам чай, гарнесенька така упаковка, але аромат відчувається. Я ось так обрізала ножничками і дійсно нюхаю, аромат супер. Хто любить бергамот, всім рекомендую спробувати цей чай. Посилання на їхній сайт і інстаграм-магазин я залишу під цим відео. Там дуже багато різноманітних чаїв, тому я знаю, що кожен знайде собі якийсь там чай. І зараз ось так зігрітися в осінній день – це те, що треба. А ми з вами поїхали в Jysk і дуже була здивована, що вже різдвяний декор є в продажі. Мені здається, що це зарано, хоча, може, хтось собі і щось буде купляти, дивитися. Звісно, мені, як любій жінці, подивитися, я таке люблю, і хочеться таке дивитися, і десь щось хочеться купити. Але, знаєте, я вам так скажу, ну ось декор, якась баночка, може дійсно вона потрібна в побуті. А ось, наприклад, якась іграшка на ялинку, чи якась іграшка просто так, або цей гном, який, ну, мені здається, він не потрібний, то краще мені купити іграшку нашим хлопцям, чим купити ось того гнома. Не розумію взагалі, хто купляє гнома того, але це моя думка, нікого не хочу образити. Зараз, думаю, такі іграшки не на часі, краще купити іграшку нашим хлопцям. Але я відштовхуюсь від свого бюджету, гроші, які я заробляю, які в нашій є сім'ї, тому, ну, так відштовхуюся. Це моя особиста думка. Звісно, є люди, які заробляють набагато більше і купляють і собі іграшки, і нашим хлопцям. Це дуже-дуже Круто. Ось так трошки поділилася своїми думками. І побачила такі органайзери, мені вони дуже сподобалися. І колір, і ось таке плетіння, ну, сподобалося мені. І ця ваза мені теж дуже сподобалась, але б я за 400 гривень її не купила. Ну, от максимально, 250, ось так. І дуже багато підсвічників мені так сподобалися. І ось цей за 200 гривень. Його можна використовувати з різних сторін. Ось так. І перевертати, і ось так ставити. Ну, дуже мені він сподобався. Дуже багато свічок вже є. І таких на батарейках, і ось таких. Але, знаєте, мені щось нагадує ці свічки ту зиму, і не хочеться, щоб така зима у нас ще була. Хочеться, щоб зима була нормально, світлом. Будемо на це надіятися, що зима буде гарна. В Jysk ми приїхали не просто так. Дочці треба була подушка, і ми її купили, але покажу вдома. Коли їхали з Jysk, я заїхала на нову пошту, забрала посилки. Ці посилки я замовляла ще раніше, тому вони мені якраз прийшли. І хочу поділитися своїми замовленнями. Це засоби для волосся і такі патчі від акне. І так, це точкові патчі від акне. Вони ідеально підходять для швидкого загоєння. Їх тут 10 штук. Треба їх клеїти на обличчя. Зараз відкрию, покажу, який мають вони вигляд. Дуже гарнесенько все запаковано. Написано інструкція, як використовувати, склад цих патчів. Ну, в принципі, вся інформація, яка потрібна, є. І такі патчі коштують 190 гривень. Далі я замовила скраб для шкіри голови. Це ментоловий, тут іде 250 мл. Я брала такий вже скраб, але не ментоловий цієї фірми. Він стимулює рост волосся. В принципі, дуже мені подобається, ну, який я раніше брала, буду пробувати цей. Склад є, спосіб застосування також є, все написано, ну і зрозуміло, як користуватися. Відкрила баночку і ментол я почула. Тому, думаю, він мені сподобається у використанні. Ціна такого скрабу 210 гривень. Далі я замовила шампунь для волосся для глибокого очищення шкіри голови. Це м'ята та лайм. Тут ємкість 250 мл.
Коштує такий шампунь 210 гривень. І, в принципі, теж і склад, і спосіб застосування, все написано і все це зрозуміло. Цей шампунь іде для жирної та нормальної шкіри голови. І остання покупка з цього замовлення – це кондиціонер для відновлення волосся, теж м'ята і лайм. В принципі, все на упакуванні написано, як користуватися, склад, все є. Цей кондиціонер швидко відновлює пошкоджене волосся. А я думаю, мені цей набір сподобається і я буду з задоволенням користуватися. Взагалі мені фірма Top Beauty дуже подобається. І ще поділюся з вами своїм замовленням. Я його давненько вже замовила. Я була у лікаря, і мені лікар приписав вітаміни пити, і не тільки мені, всій моїй сім'ї. Тому я заказала вітамін Д. А тут ще набір таких вітамінів є, 49 аміно називається, і кальцій, і магній. Дівчатка, хто хоче пити вітаміни, обов'язково візьміть консультацію у свого лікаря, і він вам порекомендує, які краще пити. Я взяла, скажу вам, вітамін Д, він коштує тут 395 гривень. Взяла ось ці 49 аміно, ці коштують вітамінки 1395 гривень, і кальцій і магній, ось останній, вони коштують 345 гривень. Таке замовлення я собі замовила, і мені поклали, бачите, такий подарунок у вигляді цукерок, обов'язково ж куштую. І будемо пити, піднімати імунітет. І наостанок наші покупки з Jysk. Перше я купила таку сумку, була акція, якщо ви берете сумку і всі ваші покупки туди вміщаються, то дають 10% знижки. Звісно, я цією акцією скористалася. Купили подушку, купили мочалки, салфетки і рушнички. Ось така сумка йде, здається, вона коштує 30 гривень. Серветки, вони коштують 45 гривень, мені дуже подобається колір. Ось такий рушник, він коштує 65 гривень. Далі ось такий рушник, він коштує 60 гривень. І ще мої улюблені мочалочки, вони коштують 35 гривень. Але на це все мені була знижка 10%. І я була дуже задоволена. І ось така подушка, вона коштувала 400 гривень, це без знижки. І дочка собі вибрала ось таку. І на сьогодні, напевно, це всі наші покупки. А, ні, ще корм привезли Ральфу. За корм я заплатила 1400 гривень. І на сьогодні це все.
Зараз тестую ось такий плямовивідник.
Це я брала його в Аврорі. У мене тут робочий одяг і тут у мене маркер. Він, так, знаєте, дуже погано виводиться. Це в кармані я кладу, буває, ковпачок відкриється і маркер мені пише мій робочий одяг. Тому буду тестувати. Намастила ось так. Тут є така щіточка. Я потерла, ось така щіточка, і буду відправляти з пральним порошком, ну, як звичайно, прати цей робочий одяг.
Так, робочий одяг мій готовий. Це штани. Так, це нижня кофта, шкарпетки і верхня кофта, де були плями. Так, нічого, все залишилось. Все залишилось. Не допоміг. Але тут скажу, що тут була ще така трохи полоска, так? А так є, з цієї сторони завжди. Взагалі є. Не спрацював цей плямовивідник. Так, я його поставила там, не спрацював. Шкода, але цей, знаєте, цей маркер, він такий, ну, дуже потужний, його дуже тяжко вивести. Тому було цікаво подивитися. Може, інші плями він виводить, а ось маркер не виводить. Зараз ще покажу, який він. Ось такий маркер він не вивів. Ну, це таке буває.
І під кінець цього відео хочу поділитися, що я готувала. У мене було два баклажани, але такої, знаєте, незвичної форми. І я не знала, що з ними робити, і вирішила їх обсмажити. Потім посмажити горішки, перебила їх і взяла лоток і ось так складаю. Єдина моя помилка, що треба було крем-сир достати трошки раніше, щоб він був такий, якби, ну, з ним було легко працювати, але нічого страшного, на смак це не вплинуло. І начебто, знаєте, так на відео здається, що мені було тяжко працювати з цим сиром, але я справилась, і ми це з'їли за вечір. Це було дуже дійсно смачно. Тому ось такий варіант, як замість салату можна таке приготувати. І мені сподобалось.
Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом маринованих слив. Нам потрібно сливи, 3 кілограми потрібно. І ось так потрібно їх зубочисткою наколоти з одної сторони, з іншої, скласти у каструльку і зробити такий маринад. Але рецепт я залишу під цим відео, щоб було вже точно всі пропорції були написані. І потім цей маринад треба зливати з цієї каструльки, кип'ятити 6 днів, так потрібно робити, а на сьомий вже закрити. Це дуже класний рецепт слив, мені дуже подобається. Цей рецепт слив, мені здається, дала тітка мого чоловіка, і він уже в мене живе, напевно, років 7, ну, десь отак. Класний рецепт, рекомендую, спробуйте. І на сьогодні буду з вами прощатися. Хочу побажати вам гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео.